Три хвилини найважливіших новин на шосте листопада. У Сімферополі вночі близько другої тридцять спалахнула масштабна пожежа на нафтобазі після прильоту дронів. Ймовірно, горить Крим нафтозбут. У районі селища Бітумне підписники російських каналів повідомляли про чотири прямі прильоти в Гвардійському та потужні вибухи, чутні навіть на віддаленому південному березі Криму. Путін офіційно наказав урядові готувати повномасштабні ядерні випробування на полігоні «Нова Земля» і погрожує Заходу ескалацією. Якщо Сполучені Штати або інші держави проведуть такі випробування, Росія повинна бути негайно відповісти. Генсек НАТО Рютте іронічно відреагував. Я давно перестав вже реагувати на засідання та заяви Путіна. Чергові безглузді ядерні погрози диктатора вже Захід не лякають. Голлівудська зірка Анджеліна Джолі несподівано прибула до прифронтового Херсону як посол доброї волі Організації Об'єднаних Націй. Актриса особисто відвідала міський пологовий будинок та переповнену дитячу лікарню, детально оглянула важкі умови перебування пацієнтів і тривалий час поспілкувалася з медиками та матерями. Єврокомісія терміново розглядає загальний європейський борг і багатосторонні двосторонні гранти для екстреного покриття критичного дефіциту фінансування України. Нові пропозиції мають доповнити заблокований репараційний кредит на сто сорок мільярдів з заморожених російських активів. Брюссель активно шукає альтернативні джерела фінансування через блокування Бельгії. За останню добу знищено тисяча двісті п'ятдесят окупантів, шість танків, одинадцять броньованих машин, двадцять артсистем, п'ятдесят сім ворожих дронів. Зе Се У систематично і методично продовжують виснажувати ворога щодня. З початку повномасштабної російської агресії зареєстровано понад сто дев'яносто тисяч фактів жахливих воєнних злочинів в Україні. Росія масштабно та систематично порушує всі норми міжнародного гуманітарного права. Українські дрони вночі успішно атакували Костромську ДРЕС у Волгореченську, третю за потужністю теплову електростанцію всієї Росії. Український уряд офіційно затвердив одноразову грошову допомогу у розмірі шість тисяч п'ятсот для найбільш вразливих категорій громадян на важку зиму. Сили спеціальних операцій України точково уразили російський оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер» та критичні елементи системи П П О на території Курської області. Точні удари по стратегічним високоцінним цілям ворога продовжуються успішно. На виборах мера Нью-Йорка впевнену перемогу здобув тридцятичотирирічний політик-демократ Зохран Мамдані, мусульманин, який публічно обіцяв активно протистояти політиці Трампа і налаштований негативно до Ізраїлю. Нагадаю, Україна переможе і Бог нам допоможе. Всім триматися та мирного дня.